Добрий день! Сьогодні в нашому уроці ми з вами розглянемо, як можна форматувати текст. Для форматування тексту нам знадобиться вкладка «Головна» і дві групи команд «Шрифт» та «Абзац». Шрифт, е, форматування ми будемо з вами виконувати для тексту, і тому його перед тим, як відформатувати, треба виділити. Наприклад, давайте візьмемо перший абзац. Що ми можемо з вами форматувати? Ми можемо змінити розмір шрифта, тип шрифта, накреслення зробити різне, колір шрифта змінити, заливку, виділення кольором, змінити положення нашого тексту. І ось ці всі налаштування ми сьогодні з вами будемо розглядати. Давайте спочатку зроблю більшим екран, щоб можна було краще бачити. І так, і перше, що ми з вами розглянемо, як можна змінити тип шрифта. Для цього виділяємо текст і на, в групі шрифт натискаємо на команду шрифти. Відкривається список, в якому ми обираємо той тип, який нам потрібен. Ось таким чином. Будьте уважні, тому що не всі шрифти підходять під кирилицю, тому підбирайте, наводіть на той шрифт, який ви хочете застосувати, і якщо його можна застосувати, ви будете наглядно бачити, як змінюється ваш текст, як зараз показано на екрані. Якщо, наприклад, якогось тексту не можна застосувати, він буде виглядати або у вигляді квадратиків, або у вигляді крапочок. Ось таким чином. Тому підбираєте, шукаєте той варіант, який вам більш всього підходить. Наступне, що ми будемо з вами змінювати, це змінювати розмір шрифта. Ця команда знаходиться біля типу шрифтів, і так само ви відкриваєте список і можете обрати будь-який, який ви бачите в цьому списку. Наприклад, візьмемо дванадцятий розмір. Якщо я хочу застосувати сімнадцятий, а якщо ми побачимо, його тут немає в цьому списку, то нам потрібно ввести розмір нашого шрифта і натиснути кнопку Enter. Напишемо сімнадцять і Enter. Буде змінюватися. Так само можна змінити і з десятковими значеннями. Але в цьому випадку ми можемо зробити розмір або цілий, тобто сімнадцять, наприклад, або сімнадцять з половиною, десять або десять з половиною, дванадцять або дванадцять з половиною. Інші варіанти писати не можна. І для того, щоб написати, ви ставите кому і вказуєте цифру п'ять. Ось так можна змінити і підналаштувати розмір шрифта.
Біля них є дві кнопки, за допомогою яких ми можемо збільшувати розмір і зменшувати розмір. І ці розміри збільшуються і зменшуються за шкалою розмірів, ось за цією шкалою. Тобто інших варіантів виконати ви не зможете. І можна змінювати, натискаючи просто на кнопку. І так само зменшувати, просто натискаючи на кнопку «Зменшити розмір». Також до форматування відноситься можливість змінювати регістр тексту. Ця кнопка буде виглядати у вигляді літери великої і маленької А. Що ж таке регістр? Це е, можливість зробити різними розмірами е, е, текст. Можна зробити як е, звичайний текст, можна зробити, щоб всі були маленькі, можна зробити, щоб всі були великі, щоб кожне слово починалося з великої літери, або, наприклад, іноді буває, що коли ви натискаєте капслок і починаєте набирати текст, і забули його вимкнути, тоді йде заміна великих літер на маленькі і навпаки. Тобто, коли ви пишете начебто маленько, у вас вписується великою. Вам не потрібно прибирати цей варіант, ви можете просто, ось я вам показала приклад, наприклад, ось так ми набрали. Вам достатньо просто виділити ваш текст і змінити регістр на звичайний. Ось таким чином. Єдине, коли ви змінюєте на звичайний регістр, у вас не всі назви будуть писатися з великої літери. Тому ви просто їх додатково змінюєте. Також ми можемо ще з вами змінити накреслення. До накреслень відносяться такі команди, як напівжирний, курсивний, підкреслений. Щоб змінити текст, нам потрібно виділити, звісно, текст і натиснути на потрібну кнопку. Якщо я хочу зробити текст більш таким жирнішим, ми натискаємо на команду полужирний, ось, напівжирний. Якщо я хочу зробити, щоб текст писався під нахилом, ми натискаємо курсивний. І так само можна зробити, щоб текст писався з підкресленням. Натискаємо команду підкреслений. Можна застосовувати або один з цих варіантів, а можна застосувати або всі одразу, або будь-яких два. Давайте для іншого слова застосуємо всі три варіанти підкреслення.
Можна для е, накреслення підкреслений ще застосувати різні типи ліній. У списку, там де трикутничок, натискаєте і у списку обираєте той варіант підкреслення, який вам потрібен. Більш того, ми можемо ще застосувати колір цього підкреслення. Знову відкриваєте список і внизу обираєте інші кольори. І підбираєте той колір, який ви хочете додати. Рядом з ними ще в нас знаходиться варіант креслення закреслений. Тобто, коли ми просто текст написали, начебто його закреслили однією лінією. Також рядом тут знаходяться дві команди, це підстрочний та надстрочний знак. Їх ми будемо розглядати в наступному відео. А, крім того, що ми з вами змінюємо розмір, тип накреслення тексту, можемо ще змінити і колір тексту. Для цього виділяємо текст і натискаємо на команду «Колір шрифта». Відкривається список, і із нашого списку можемо обрати будь-який варіант, який нам подобається. Якщо ж, наприклад, немає такого, немає такого кольору, який нам потрібен, ми можемо натиснути «Інші кольори». Відкривається вікно кольорів, і або на вкладці «Звичайні», або на вкладці «Спектр» обираємо той колір, який ми хочемо додати. Також можна ще змінити у вигляді градієнту. Можна натиснути інші градієнти і далі вже змінювати за допомогою формату градієнтів. Як це виконується, ми будемо з вами розглядати в наступному уроці. Наступне налаштування буде стосуватися виділення тексту кольором, тобто не шрифта, а виділення рядка, де ми будемо з вами писати текст. А для цього натискаємо на команду виділення кольором тексту. Відкривається список і обираємо той, з яких тут є. Тут їх небагато, але все ж таки є варіанти, звідки, з чого ми можемо з вами обрати. Якщо нам потрібно прибрати виділення кольором, знову натискаєте на виділення абзацу і у кольорах обираєте функцію «Немає кольору», і всі кольори будуть прибиратися. Більш того, ми можемо з вами не тільки змінювати колір рядка, а ще можемо змінювати колір абзацу. Це називається команда заливка. Виділяєте абзац, до якого ви хочете застосувати заливку.
І в групі команд абзац є команда заливка. Натискаємо на неї і обираємо той колір, який ми хочемо. Якщо якогось кольору немає, то так само, як і для кольору шрифтів, ми можемо натиснути інші кольори, відкривається те саме вікно кольорів і обираємо інший колір, який ви хочете додати. У вас може бути таке завдання, коли треба для одного і того ж абзаця застосувати декілька налаштувань. Наприклад, щоб був і інший колір тексту, і щоб була заливка, і щоб був присутній і виділення кольором. В тому, в цьому випадку виділяємо абзац і застосовуємо всі три функції. Наприклад, колір ми будемо брати з вами жовтий, виділення кольором це буде в нас, хай буде сірим кольором, а заливка буде синім. І як ви бачите, коли ми виділяємо а, е, кольором рядок, то він буде йти тільки там, де пишеться рядок. Коли закінчується текст, далі вже сірого кольору, тобто виділення текстом, не виконується. А ось заливка виконується на всьому вашому абзаці, тобто повністю заповнює ваш абзац. Ще хочу показати, що можна застосувати і змінити. Можна змінювати вирівнювання тексту. Для цього існують три, чотири команди вирівнювання. Вирівняти по лівому краю, посередині, по правому або по ширині від краю поля до краю поля. Якщо ми хочемо обрати будь-який варіант, нам достатньо стати в наш абзац і натиснути одну з цих команд, і вона буде виконуватися. Ще можна застосовувати відстань між рядками. Ми його називаємо інтервал між рядками. Ця кнопка знаходиться біля вирівнювання, і для того, щоб її натиснути і виконати, ви відкриваєте список інтервалів і обираєте той інтервал, який вам потрібен. І тут більш наглядно показано, як виконується виділення кольором і як виконується заливка. Ось тут більше, наскільки буде великим ваш абзац, повністю на весь діапазон абзацу буде виділятися, виконуватися заливка синім кольором. А виділення текстом сірого кольору тільки там, де пишеться текст, і більше ніде він не виділяється.
Ще хочу показати вам одну функцію, яку теж ми іноді додаємо, це межу до абзацу. Для того, щоб додати межу для абзацу, ми його виділяємо, знову ж таки, повністю, і рядом з заливкою є команда «Межа». Ви можете обрати і із списку натиснути той, який вам потрібен. Навіть можете просто підвести до тієї межі, яку ви хочете додати, і ви одразу побачите, що вона з'являється. Ось подивіться, зараз вона праворуч, тут вона ліворуч. Можна зробити зовнішню межу повністю по всьому нашому абзацу, а можна зробити з якоїсь однієї сторони. Якщо ви хочете, звичайно, у вигляді тоненької чорної лінії додати межу, ви можете натиснути в цьому списку. Якщо ви хочете додати якусь красиву межу іншим кольором, іншим типом лінії, в цьому випадку ви повинні натиснути на команду «Межа заливка» знизу. Відкривається вікно. Ми вже це вікно розглядали, коли робили межу для сторінки. А зараз ми з вами будемо робити межу для тексту. Натискаєте на вкладку «Межа», це наш, перша наша вкладка буде, і та, так само, як для сторінки, так само і для тексту. Ви можете спочатку обрати тип, який ви хочете застосувати, з тінню, звичайна рамка або якась об'ємна. Далі ви обираєте тип лінії, який вам потрібен. Наступне, ви можете обрати колір, який ви хочете застосувати. І якщо дозволяє тип лінії, можна ще обрати товщину нашої лінії. Якщо ви хочете зробити для всієї, для всього абзацу з кожної сторони межу, ви таки залишаєте, натискаючи ОК. Ось так у вас вона буде з'являтися. Якщо ви хочете змінити, наприклад, зробити тільки з лівої сторони, в цьому випадку ви можете або тут прибрати зайві лінії, коли вони стоять, вони будуть підсвічуватися блакитним кольором. Якщо межа не застосовується, тут ніякого виділення не буде. Так ось, ви можете або тут прибрати ті межі, які вам вже не потрібні, або ви можете знову зайти в пункти межа та заливка і ось тут, за допомогою ось цих команд, ось тут і ось тут, і тут двох команд, прибрати або поставити ті межі абзацу, які вам потрібні. Ось так. І останнє, що я хотіла вам в цьому уроці показати, це як змінювати Відступ першого рядка і відступ зліва та справа. Для цього ми будемо використовувати на лінійці ось ці трикутники, які знаходяться як ліворуч, їх тут два і знизу ще прямокутничок, так і праворуч. Праворуч він буде у вас один. Верхній лівий трикутник, ось цей, він використовується для відступу першого рядка, червоного рядка. Ми можемо його зробити як відступ. В цьому випадку ми вказуємо на білій лінійці розмір відступу. Наприклад, я хочу зробити відступ два сантиметри. Тоді я верхній трикутничок переміщаю на цифру два. Можу зробити відступ всього абзацу ліворуч. В цьому випадку я натискаю на нижній трикутничок і тягну на той розмір, який я хочу поставити. І так само я можу змінити і праворуч, натискаючи на нижній трикутничок і вказуючи, де буде знаходитися мій відступ, тобто на яку відступ я буду зменшувати, переносити. Як отступ першого рядка виконується, так і виступ виконується. Різниця між тому, що отступ – це всередину абзацу ми будемо переміщати перший рядок, а виступ ми робимо навпаки, за межі нашого абзацу. Ось це буде виступ. Тому будьте уважні, коли виконуєте якусь практичну роботу, що у вас написано. Якщо отступ, а відступ, ви пишете сюди. Або навпаки в іншу сторону. Виступ і отступ. Тому будьте уважні, куди ви повинні поставити першу строку. Так, давайте ще раз все ж таки закріпимо. Якщо ви хочете зробити відступ, ви переносите його всередину вашого абзацу. Якщо виступ, то ви переносите його за межі вашого абзацу. Ось так. І, і е, мабуть, останнє, що я сьогодні все ж таки вам поясню, покажу, як можна копіювати е, форматування якогось абзацу і застосувати його до іншого абзацу. Наприклад, давайте ми тут з вами зробимо ще якісь налаштування дуже класні. Межу якусь вигадаємо, зробимо з вами. Ось так. Ось в мене є абзац. Я хочу точно такі застосувати налаштування для іншого абзацу. Ми стаємо в той абзац, звідки ми будемо копіювати форматування тексту, стали в нього в будь-яке місце. Потім ви натискаєте команду «Форматувати за зразком», натискаєте на неї один раз і шукаєте той абзац, до якого ви хочете застосувати.
Ось, наприклад, до цього. І натискаєте, тобто виділяєте цей абзац. Якщо це стосується слова, можна просто натиснути на одне слово. Якщо всього абзацу, краще все ж таки виділити весь абзац, щоб воно застосувалося до всього вашого абзацу. Ось таким чином можна копіювати формат з одного тексту і застосовувати його до іншого тексту. На цьому я б хотіла завершувати. Більш детальні налаштування, які можна виконувати в Word, ми будемо розглядати в наступному уроці. Дякую за увагу!